Д Б Р повідомило про підозру львівському митнику, який дозволив вивезти майже двісті тисяч доларів без декларування. За даними слідства, митник вимагав у громадянина хабар у розмірі трьох відсотків від суми, яку той планував вивезти до Польщі. Натомість обіцяв безперешкодний перетин кордону без обов'язкового декларування готівки. У період з березня по квітень дві тисячі двадцять четвертого року митник тричі пропускав цього чоловіка. Спочатку з дев'яноста тисячами доларів, згодом ще двічі по п'ятдесят тисяч доларів. Загалом фігурант отримав за заплющені очі понад п'ять тисяч доларів. Правоохоронці затримали інспектора під час одержання чергової частини неправомірної вигоди, тобто півтора тисячі доларів. Під час затримання він намагався завадити вилученню отриманого хабара. За порушення закону посадовцю загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.